Отже, Микола Васильович Гоголь, «Ніч перед Різдвом», поетичність повісті «Ніч перед Різдвом». Власне, це перший урок із серії уроків за творчістю Миколи Гоголя за твором «Ніч перед Різдвом». Презентацію зробила, як на мене, дуже хорошу. В ній дуже багато цікавих моментів, тому цей твір та й сам постать самого Гоголя повинна учнів зацікавити, і він, власне, на це заслуговує. Розпочинається урок із розминки за попередньо вивченою темою. От, ну а далі ми переходимо до теми, занурюємося в контекст. Це насамперед хук, який озвучує герой, який супроводжує всі уроки, Персі Джексон.
Гей, народ! Уявіть собі, різдвяна ніч, холодна, зоряна, і раптом зникає місяць. В Олімпу справжня магія. Гоголь змішав реальність і фантастику.
Ось така цікава розповідь зразу захоплює учнів, і вони думають, ну що ж там за пригоди. Далі ми знайомимо їх із самим Миколою Гоголем. Говоримо, що це письменник українського походження, але змушений був писати російською. Також аналізуємо деякі вислови самого Гоголя. Потім оголошуємо учням мету уроку і переходимо до вавхука таємниці Різдвяної ночі.
Уявіть собі різдвяну ніч в українському селі 19 століття. Сніг скрипить під ногами, зірки мерехтять.
І так далі. А що там далі, то дізнаєтеся, коли придбаєте презентацію. Потім у нас за моделлю Пірат ми формуємо емоційні враження. Ось позитив. Вся презентація оздоблена ось такими чудовими світлинами зимового та різдвяного характеру. А також ми бачимо перед собою Миколу Гоголя. І переходимо до основної частини уроку. Цікава розповідь про дитячі та юнацькі роки Миколи Гоголя. Кожен слайд оздоблений красивими світлинами, яскравими, емоційними, насиченими фарбами. І переходимо до творчості Миколи Гоголя. Ряд слайдів розкривають його українство у його творах. І ми поступово переходимо до теми Різдва, знайомлячи наших учнів із збіркою «Вечори на хуторі біля Диканьки». А потім знайомимо учнів із світом повісті «Ніч перед Різдвом», де розкривається сюжет, знайомство з головними героями і ось такими неймовірними світлинами. Із змістом повісті «Ніч перед Різдвом» можна познайомити і зацікавити учнів з допомогою буктрейлера.
У тиху різдвяну ніч українське село оживає. Хатки вкриті снігом, димарі курять, а з неба мерехтять зорі.
Тут, серед веселих святкувань, відбуваються дивовижні
І так далі. Все це вам буде доступно після того, як презентація буде придбана. Ну, а як не почути самого Гоголя?
Народжується там, де серце людське переплітається з таємницею. Ніч перед Різдвом – це не просто казка про чорта й коваля. Це пісня про народ, у якому навіть темрява сяє від душевного світла. Бо українська ніч жива як легенда, і в ній чути голоси любові.
Ось такі неймовірні слова Гоголя про Україну. І, власне, тут мова йде про нашу ситуацію, про боротьбу українців з нечистою силою, тому урок цим актуальний. Говоримо про значення творчості Миколи Гоголя для України та переходимо до аналітики і осмислення. Тут нас чекають творчі завдання, завдання зі штучним інтелектом, тестові завдання та інші. А також урок завершується рефлексією та мікротрансформацією, наскільки учням близька ця та зрозуміла тема. Учні отримують різнорівневе домашнє завдання. Персі Джексон підводить підсумок уроку «Магія триває». Такий урок зацікавить учнів творчістю Гоголя, його особистістю та його неймовірним твором «Ніч перед